Яким був рівень культури? Зараз дуже нарікають.
Розуміння, який рівень культури, що тепер нижчий і тоді вищий, а?
Поведінка. Так, так, так нарікають, чи то правдиво?
Як сказати? Чесно скажу, я б не рівняв. Неможливо рівняти. Чому не рівняти неможливо? Якщо взяти так по великому, я не знаю, хто там так нарікає, дуже скажу так, що в Тернополі до війни, ну скільки тут було вчених? Мало. Це найбільший був, я казав, знавець, це доктор Свистун. Найбільший знавець був священник, там ще хтось, а всі остальні, а дуже багато було людей, які і шкіл не мали дуже, так хтось не вчені були. Тому не то дивно дуже не можна порівняти там той час і теперішній. Теперішній час цілком інакше. То, що культура може змінитися в людині, в поведінці, ще в чомусь, це не значить, що тепер гірше. Просто саме, ну, я навіть не знаю, як, як, люди, як людина саморозвивається, оце залежить від того. І залежить це від суспільства, як суспільство на це ставить, щоб люди розвивалися в кращу сторону, оце дуже багато значить. А так в цілому тут нема що так і дуже, я казав би, грішити Бога, що набагато зараз ясно, що е, якщо порівняти гімназії, які б закінчували е, батьки, ну тепер є вони прирівнюються до інституту, будемо казати. Це тут нікуди не дінеться. У мене мама знала три мови. Так що ясно, що не можна порівняти, е, значить, а батько був взагалі без школи.